Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що до нього екстрено звернувся Путін і просить допомогти завершити війну. Давайте розберемо цю історію, тому що тут може бути дуже багато питань. Перше, чи це правда? Друге, якщо правда, чи Путін Трампом не маніпулює, не грає і не намагається видавати те, що не є правдою. Рютте глузує з ядерних випробувань Росії, каже, взагалі не слідкує за тим, що відбувається у Путіна, йому за це платять гроші, тому він там підтанцьовує. Wall Street Journal відмічає ядерну ескалацію між Штатами та Росією. Ну а Трамп закликає до ядерної деескалації роззброєння. Ну і тут є хитрий план, зараз поясню, що відбувається. Путін презентував нову ідеологію, і вона вас точно здивує. Гілі вірить в мирний процес під проводом Трампа, це міністр оборони Британії. Ну а в Німеччині під мостом зловили зрадників з хвостом. А німецька типу фашистська партія, чи що вона фашистська, але типу німецька, бо вона російська, а, власне, була викрита на шпіонажі. І є а, купа доказів, уже навіть публічних, де керівники розвідки кажуть, А Ф Д, альтернатива для Німеччини, працює на Путіна. Вони на комітеті засідають і просять тільки одне – де вразливі системи в обороні Німеччини. І вимагає це дуже-дуже сильно. Ну, от таке собі О Пе Зе Же в німецькому парламенті. Єдине, що в Німеччині їх видавлюють і цим займається розвідка. Ну, а в нас О Пе Зе Же сидить в Ніцці, голосують за бюджет, в них все добре. Ну і, власне, навіть комісії на наступні вибори вже готові віддати владі, тільки щоб і далі так залишалося. Отак от. Тому що підрахунок голосів – це дуже важлива історія. Давайте все це зведемо воєдино, я вам зараз все розповім. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, хочуть понизити видачу україномовного контенту, але ваша підписка навпаки змушує алгоритм рекомендувати це відео більшій кількості українців. Тому підпишіться, зробіть донат для наших хлопців. Нам сто з гаком тисяч залишилось. І все на цьому тижні ніяких зборів. Відпочиваємо, працюємо, готуємося до нових з понеділка. Але зараз, будь ласка, допоможіть дозакрити цей збір. Гострі картузи, автівка, дрони. Все купуємо і все відправляємо. Тому, будь ласка, зробіть це зараз, а я починаю. З'явилась в американській пресі новина, що Трамп заявляє, що дивіться, каже, ми зараз тут проводимо таку серйозну роботу. Путін звернувся, десять років не може завершити війну, а тут з сльозами на глазах просто просив, як же ж її завершити. Не знаю, в мене такий сумнів, я бачу, серйозні видання це пишуть. От, Але, типу, я трошки не вірю. Або зі сторони Путіна це була брехня, фальш і маніпуляція, або Трамп, програвши місцеві вибори, вибори губернаторів демократам, зараз просто намагається вкидати чергову історію. Бо зараз, ну, знову ж таки, е- навіть не зі сторони, а з середини виглядає, що дали добро Путіну ще повоювати в Україні. Путін обіцяє взяти Донбас, Київ і дойти до Барселони, але а, поки що і Покровська взяти не може, і жодного іншого українського міста теж. Тому, ну, поки що воно все рухається в режимі війни, але ось ця новина, скажімо так, швидше схожа на таку політичну маніпуляцію, тому якщо будете бачити в заголовках, не реагуйте, тому що дуже часто це просто клікбейт і байт. Ну от, і просто намагаються, просто намагаються зловити, що називається, на протиході. А загалом Wall Street Journal каже, дивіться, в Штатів з Росією пішла ядерна ескалація, і росіяни вже теж готують відповідь на відповідь Трампа, ну, типу, вода по киселю, але кажуть, що Штати ж не підписали про заборону ядерних випробувань, а Росія з цього договору вийшла в двадцять третьому році. Тому все можливо. І кажуть, що дійсно ця історія може мати перспективу, може мати хід. Ну, ми за те, щоб Штати кілька ракет направили по Росії, провчили їх і змусили трошки, що називається, заспокоїтись і вийти з України. Поки що це більше міряння політичними рейтингами і спроби, ну, скажімо так, мобілізувати власний електорат і зовнішні глобальні медіа. Друге, давайте чесно, цинічно не виключати, що це могла бути проговорена ще на Алясці гра, поки йде там кампанія Путіну по спробі завоювати Донбас, відволікати увагу преси. Ну, от позапускали ракети, ядерки там немає, ну, типу, всі шумлять, всі кричать, начебто щось відбувається. Бо якщо зчитувати політичну реакцію, то Рютте каже, я взагалі на це не зважаю. Кого там Путін зібрав? Радбез, Совбез, типу, неважливо. Він каже, йому за це платять гроші, що він когось збирав і щось там випробовував. То нерви Кабаєвої, то вуса напружність Піскова. Типу, ну, щось собі випробовує. Ну, типу, зараз хоче якусь там ракету. Зрозуміло, що Путін злякався, він показав кілька фейкових пустишок, типу, чиста хрущовщина, типу, порожні ракети, типу, там збивають, далеко летять. Трамп дістав реальну зброю. Путін такий, ну і ми зараз щось там старе радянське зі скрині достанемо. Одним словом, ескалація набирає обертів. Ну, для нас це непогана історія, якщо це правда. Гірше, якщо це домовлено, просто грають на камеру і насправді, ну, типу, це така фейкова ескалація, яка просто ні до чого не призводить. І, ну, не те, що я закликаю до ядерної зими чи Третьої світової з використанням ядерної зброї, я про те, що нами теж можуть грати і цими жестами просто відволікати. Ось так.
Трамп каже, що взагалі треба не ескалація, а денуклеаризація. А він виступав нещодавно на камерах і каже, типу, в Майамі, зрозуміло, що, каже, що дивіться, Росія друге місце, Штати перше, каже, страшно буде, коли доведеться цю зброю використати, але що ж робити? Ну, от дай Боже, що по Росії додам від себе. Але, типу, каже, Китай на третьому місці, за чотири-п'ять років Китай буде на першому. І Трамп тут достає, що називається, козир з рукава, каже, а давайте тепер всі денуклеаризуємось. Типу, щоб Китай не вийшов на перше, всі скоротимо умовно <laughs> по п'ятсот боєголовок, щоб в Китая було нуль, а всіх там по чотири п'ятсот. Не вірю в те, що Китай піде на цю нову історію, і тим більше, яка мотивація Китаю? Чи взагалі йому це цікаво? Виглядає, що ні. Китай переозброїться не для того, щоб денуклеаризувати, Китай озброїться для того, щоб вийти на перше місце. Китай готується змінювати світові правила. Тому заяву Трампа зараз, ну, скажімо так, беремо до уваги, але дуже мало шансів, що вона піде далі. Путін теж не факт, що піде далі, можливо, тільки вперед ногами, каже, в Росії нова ідеологія. Ви знаєте, що росіяни – це такі дуже а, затягнуті ідеологи, в них завжди повинна бути ідеологія, порожня, безсмислена, але повинна бути. Ну і дуже часто вони стикаються з таким національним видом російським спорту, як тугодумство. І от вони дуже довго можуть щось думати, значить, от, і намагатися до чогось прийти. От зараз, наприклад, вони тридцять п'ять років сиділи, думали, яка ж нова ідеологія після розвалу Радянського Союзу, бо нічого реально придумати не змогли. І, значить, тут Путін а, із табакерки вітри, випригує, каже, все, придумали, нова ідеологія а, після совєтського народу – патріотизм. Типу, каже, все ж тепер ясно, всі патріоти, правда, не зрозуміло якої держави. Ну, наприклад, чуваші, чи ічкери, дагі, ну, наприклад, башкіри. Вони патріоти, ну, Башкортостану, правильно? А до чого тут Росія? Ічкери за Ічкерію, дагі за Дагестан, ну і так далі. А який тут патріотизм? Ну, тобто ідеологія бита вже в день її презентації. Друге, типу, Путін каже, ну патріотизм, так же ж їжу, понятно. От, а старші діти Путіна в Голландії, менші діти Путіна в Швейцарії. Сам Путін їздить на німецькій машині, гроші зберігає в доларах, ховає те, що не зміг заховати на Заході, в Китаї. А де тут патріотизм? Де тут патріотизм? Тому, скажімо так, вітаємо наших ворогів з невдало обраною ідеологією, тому що патріотизм легко відчути.
Легко і найлегше сьогодні його відчути в світі – це в Україні. Його відчути можна на Донбасі, на території Харківської області, Запорізької області, Херсонської області, всюди, де йдуть бої за Україну. Ось там відчуття патріотизму. А в Росії це фейкові деревні потьомкінські, які вони намагаються обустраювати, щоб грабити й вбивати. Ось такий в Росії патріотизм. Наш теж є проросійські корупціонери, бо проукраїнський патріот своєї держави в час війни красти не буде. І їх теж треба взяти на список. Тому що це Московщина, коли тут чиновники і політики грабують свою державу і, як Путін, виводять за кордон. Ось таких на список. І зробити так, щоб вже в наступному політичному циклі цих потвор тут не було, бо це чиста робота на Росію. <clears throat> Точно так же, як і робота на Росію в альтернативи для Німеччини. А, сиділи, балакали, <laughs> а потім всі разом в Німеччині заплакали. Насправді, я спілкувався з багатьма німецькими політиками, дипломатами. От, вони вже минулого року, чому пішли на, на позачергові вибори, тоді вже оголосили, що так, Німеччина в загрозі. Як казав Довженко, Україна в вогні. В даному випадку Німеччина була в загрозі вогню. Вагенкнехт і А Ф Д могли взяти більшість. Вони кажуть, це проросійські партії, треба більшість мати пронімецьких партій. Пішли на випередження, виграли, не дозволили вирости. Але зараз виходить керівник розвідки і каже, ви взагалі нормальні? Вони ведуть відкритий шпіонаж в комітетах. Вони требують дані чіткі, конкретні розрахунки, креслення, діри в обороні, стратегію по дронам, стратегію по атомних станціях, стратегію, значить, по кібербезпеці. Всюди, але просять, не дай нам, як будемо захищатись, а дай нам, міністр, там, де слабка точка. І тільки слабка. Отак от. Мені здається, що Штірліц ще ніколи так не був близько до провалу. Ну от Путін, який думає, що прекрасно знає Німеччину, він же, ви пам'ятаєте, звідти тікав на Жигульонку, ввіз стиральну машину, значить, щоб можна було потім попратися, тому що тікав він швидко, було дуже страшно. Ну от, але зараз Німеччина змінилася. Так, є залишки тої радянської, пострадянської системи, вони були окуповані. Нас теж такі схожі проблеми чекають, і це треба буде вирішувати. І думати, як правильно вирішувати, бо німці повелися, типу, ой, демократія, вони були окуповані, але вернулись. Ні, треба правильно провести деокупацію. І зараз ця альтернатива для Німеччини досягла своєї стелі, там тільки е, голосують на тих територіях, які були окуповані Росією, Радянським Союзом. Зараз вони проводять історію, а дайте нам побільше даних. Їх зараз зловили за хвіст, там є, насправді, не публічно ще більше даних роботи на Росію, отримання грошей від Росії. Зараз частину злили в газету Der Spiegel.
Це обговорять, а потім почнуть їх потрошки виводити на чисту воду. Треба робити, як в Румунії, конституційно забороняти. Румунія зняла кандидатів з виборів. Це, до речі, що нам з О Пе Зе Же треба робити. І потім тут в Росії будуть кричати е- з Москви нам: ой, недемократично заборонили. Ні-ні-ні, якщо Німеччина зробила, Румунія зробила, значить все нормально. Е, тому е, дивимося за кейсом альтернативи для Німеччини, він дуже показовий для України, і його треба буде тут реалізувати. Е, щодо Британії, міністр оборони летів з Норвегії до Франції, в нього дуже багато роботи, він допомагає Україні оборонятися проти Росії. Британія – стратегічний партнер, наші гарні друзі. І пан Гіллі, досвідчений, що називається, битий солдат, каже, що вірить все ж таки в те, що Трамп може зреалізувати певну мирну угоду і все ж таки думає, що це може статися. Нагадаю, все це можна віднести до єдиного блоку. Трамп відмовився їхати в Південно-Африканську Республіку на саміт, Путін туди не приїде, шле свого Орешника чи Орешкіна, там вже не зрозуміло, як нього по прізвищу цього російського колаборанта звати, але Трамп каже, ну раз Путіна не буде, я теж не поїду. Пропозиція фінами, американська пропозиція, давайте чесно, зустрітися Путіном була відхилена. Ну, знову ж таки, Путіну нема що казати, в нього від Анкориджа нічого не змінилось. Ну, можливо, тільки там Рюріки, значить, ще більше захватили територію України. От, і Пітер the Great, значить, там вже захватив Китай. Не знаю, Путін часто переписує історію, але по факту сьогодення нічого не змінилось. Віз і нині там, Путін нічого не може захватити, тому їхати не хоче. Зірвали цю зустріч росіяни. Ну от, і, але Гіллі каже, що він вірить, що Трамп зможе змонтувати цю мирну угоду. У мене питання до вас просте. Ви вірите, що Трамп може змонтувати цю мирну угоду чи ні? Друге, ось ця ядерна ескалація Путіна і Трампа. Дійсно країни ворогують між собою? Чи навпаки відволікають увагу, а паралельно йде процес? Ну, наприклад, угоди по Північному морю. Там е, побудова, до речі, є інсайт. Росіяни все ж таки будуть будувати в Штати цю з'єднуючу історію, підземний міст. Ну, от Дмитрієв каже, це мені американці розказали, возив технічну документацію, привозив е, туди е, креслення, каже, будемо строїть, давайте Ілона Маска, шістдесят сім мільярдів. Американці кажуть, хорошо, платіть. Якщо росіяни <laughs> вгрохають в цей міст підземний, який там пропускний трафік буде три оленя на місяць з Аляски і два оленя з російським паспортом назад, ну от, а То тут насправді, ну окей, хай вбухують. Єдиним бенефіціаром цього моста а, будуть китайці, які будуть в Штати возити <laughs> свої товари, Росія заплатить половину військового бюджету. Нам підходить ідеологічне вбухування грошей в тупість, спалювання грошей. Супер, хай спалюють, нам, нам ця історія цікава. Але е, ось ця ядерна ескалація, відволікання, чи дійсно в них пішов ось такого рівня конфлікт? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково зробіть донат гострим картузам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!